Що ще робити? Що ще робити? Нам, жінкам, треба на себе на місцях навести порядок, мається на увазі, той же Жебрівський, в нього є самооборона, більше п'яти тисяч територіальних громад. Якщо ви будете дивитись мою, мою програму, а я буду, її буду старатися вести, цю програму, то я буду вказувати конкретно по кожних територіальних громадах, по тих центрах самоврядування, де є люди, які, ну, вже якось працюють, мається на увазі, що не лежать під якимись олігархами, і, а зараз підписали цю угоду, зараз цих олігархів трохи потріпає. Наприклад, що в нас є? В нас є сьогодні в нашій організації є такий, скажімо, венчурний фонд, саме отримання, він зареєстрований український, українські ілюмінаті, українські, не путати з тими ілюмінатами, Ротшильдами, яких сьогодні долучив Зеленський за мільйони доларів як радники до цієї, до цієї угоди з Америкою. Я сьогодні подивилася, думаю, ніфіга собі, мільйони доларів дають Ротшильдам, щоб вони оцінку зробили цього підписаного з Америкою договору. От. У нас є українські ілюмінаті, тобто це люди, які е, е, належать, які знають, скажімо, законодавство Євро... зареєстроване в Європі, е, знають законодавство європейське, адже ми знаємо в Варшаві, адже ми знаємо, що сьогодні Польща головує в Європейському Союзі, і сьогодні Європа виділяє для України, в тому числі для приватних структур, п'ятдесят мільярдів інвестицій, які підуть інвестиції, кредити, навіть гранти, які будуть виділяти, вже виділяються і будуть виділятися двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік, три роки, саме на відновлення України. І саме оце я вам таку інформацію даю всім бажаючим. Достатньо заповнити заявку. Я заявку також всім бажаючим, хто напише там в лічку чи, чи під, під програмою, просто оставить телефон для початку, бо воно саме ми тільки взялися за ці, скажімо, проекти. Проекти йдуть фінансування, от, наприклад, територіальна громада. Прийшов мені проект, де тут люди пишуть, що вони хочуть е, е, зробити. Є люди, що хочуть там комплекс по вирощуванню е, овочів в теплиці, по переробці гриць, е, горіхів, молочна ферма, молокозаводи, ферми по вирощуванню риби.
Вівців, хлібопекарні, цехи по, по виробництву там пиломатеріалів, консервні заводи, холодильні комплекси, там енергетичні комплекси для води, гости, готелі і так далі, і так далі. Но основне, щоб ви знали, що ці кредити надаються там від одного до, по-моєму, до трьох з половиною процентів річних відсотків, і є інвестиції до десяти років, і також грантові програми, які також можна буде побачити, я дам внизу під програмою силочку на, на порталі, саме нашому порталі спільно з американцями, це U S A Media Corporation. Я дам силочку обов'язково, і там будуть повністю розміщені матеріали, по яких ви можете дати заявочки, буде заявка розміщена, і від восьми мільйонів доларів і на десять років до чотирьох, трьох з половиною відсотків. Все прозоро, це йдеться про те, що цим займається торгово-промислова, в тому числі торгово-промислова палата господарча Україна, Польща. І я маю безпосереднє відношення до тієї палати. У нас венчурний фонд української ілюмінації створений в Варшаві. І ми, як люди, які будуть надавати такі послуги під ключ, відповідати, супроводжувати такі проекти. І я в тому числі буду, як скажімо, приймати ці проекти і давати далі на їх, на їх виконання, і для того, щоб таким чином підтримати наше, нашу економіку, сільськогосподарське виробництво і ваші бізнес-проекти. Тому, якщо це цікаво, то, будь ласка, знову ж таки звертаємося, даємо свої заявочки і будемо працювати. І ще раз кажу, не будемо не тільки в цьому напрямку, а в напрямку політики. Якщо політика, ви ж бачили, до чого довели нас, треба буде думати теж нам, жінкам, це вже окрема розмова, кого ми будемо обирати в себе на місцях, кого ви добре знаєте, хто не втік від війни, хто не забоявся, хто є дійсно лідером, вам, як нікому іншому, знати. Тому також Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству в державних органах цікавиться такими жінками, і жіночий рух «Матері світу проти війни і тероризму», як я кажу, п'ятдесят п'ять лідерів, які зайдуть в парламент для того, щоб змінити ситуацію в Україні, для того, щоб саме в парламенті представляли ті люди, ті Лю- е, Ті, е, е, м, які є. Е, е, які є вашими лідерами, яких ви добре знаєте і якому ви довіряєте. І е, д- якщо це той лідер, а ще й він е, буде, е, допустим, займатися е, такими проектами, як, е, наприклад, які підтримують, дадуть робочі місця, е, наприклад, вас, у вашому селі чи вашому е, там е, е, маленькому місті, е, то я буду тільки щаслива, що я могла е, також допомогти своєму народу, своїй нації, саме е, Україні в таких, е, скажімо, проектах.